Яку ми надали підприємцям для того, щоб вони її вичитали. Ви бачили, там стоять знаки питання, деякі питання там підкреслені. Коли ми обсуждали цю угоду на п'ятому секторі з пані Шиленко і з пані Світланою Костей, саме в цей час я дзвонив в юридичний відділ, заступнику з юридичних питань, і ось ці знаки питання, які там стоять, ми їх обробили. І після цього підприємці п'ятого сектору вже отримали на руки, всі підприємці п'ятого сектору, нову типову угоду, яку ми підписуємо вже з 2011 року. Стосовно того, якою вона повинна бути, так, є шаблон, але є певні моменти, які потрібно не те, що коригувати, а вносити як додаткові пункти до роботи саме підприємства, яке стосується, як сказати правильно, підлаштовується під роботу даного підприємства. Якщо уважно почитати цю угоду, вона є типовою угодою. Те, що там сфотографували і показали, це вже питання, яке ми вирішили. Тобто вони, напевно, не встигають за тим, що відбувається. На жаль. І саме ця угода була якраз на руках. Я навіть можу сказати, кому її видали. Це приватний підприємець, це не Лазар Свята, вона там не підприємець Калинівського ринку, вона торгує, так, власник.
Вона продавець.
Оцю угоду ми віддали саме власнику контейнеру для того, щоб він її прочитав, ознайомився і підписав.